Є місця на землі, де тиша говорить гучніше за людські голоси. Там, серед гір, що торкається небес, зберігалося слово, заховане від світу. Не написане для того, щоб потішити, а щоб пробуджувати. І ось, коли тіні людської історії стали довшими за світло істини, коли святе ім'я почали вживати для виправдання влади і золота, саме тоді Господь залишив свідчення у камені, у серці землі, яку світ називає Ефіопією. Ця земля стала ковчегом пам'яті, де збереглися тексти, яких не торкалася рука імператора, не редагував собор, не освячував меч. Там, у монастирях, висічених у скелях, у печерах, куди не доходило військо, жили люди, які знали: істина не потребує схвалення, щоб бути правдою. Усе почалося з таємниці книги, про яку мовчали століття. Книги, що містить слова, промовлені воскреслим Ісусом у ті 40 днів, коли він ходив по землі не як страдник, а як цар. Ці слова не увійшли до жодного з Євангелій, бо їх не впустили. Не тому, що вони були неправдивими, а тому, що були занадто справжніми. Їх боялися, бо вони не лишали місця для людського посередництва між душею і Богом. І коли в Римі вирішували, які писання варто залишити, а які знищити, у віддаленій землі вже палало інше світло, чисте, первісне, невикривлене. Ефіопія зберегла не версію, а корінь, не копію, а джерело. Там, де світ забув, монахи пам'ятали. Вони берегли пергаменти не з обов'язку, а з покликання. Для них це були не тексти, а подих Бога. Вони не мали золота, не носили розкішних риз, але мали те, чого не мав світ – правду, не обтяжену владою. І ось тепер, коли наука вміє датувати кожен уламок часу, коли дослідники знаходять рукописи старші за Нікею, коли переклади стародавньою мовою Геез виходять на світ, починає розкриватися те, що трималося за печатями мовчання. Світ готується почути те, що зберігалося для останнього часу. Бо не випадково саме Ефіопія стала скарбницею. Ця земля прийняла віру не з наказу імператора, а через живе свідчення, через євнуха, що повернувся з Єрусалима, несучи добру звістку. І в цьому ключ. Віра прийшла не через Рим, а напряму, без посередників, без бюрократії віри, без печаток людської влади. Саме тому Ефіопія ніколи не втратила свого первісного дихання. Вона не підкорилася імперіям, не дала стерти своє обличчя. І, можливо, саме це стало знаком, що істина не гине, коли вона захищена простотою. У Біблії сказано, що світло не ставлять під посудину, а на підсвічник, щоб воно світило всім. Але є часи, коли світ настільки засліплений власним блиском, що істинне світло мусить сховатися. Так було тоді, коли істина пішла в гори. І саме тепер, коли темрява людського розуму стала майже повною, світло виходить знову. Бо настав час, коли можна почути навіть те, що раніше лякало. Книга, захована у горах, не легенда, а нагадування. Бог ніколи не залишає світ без свідчення. І якщо одні сховали істину за печатками соборів, інші сховали її в серці землі, щоб ми могли знайти її, коли прийде година пробудження. Сьогодні ця година настала, і кожен, хто має вуха, чує. Слова, що спали 2000 років, прокидаються. Вони не кричать, вони шепочуть. Але цей шепіт сильніший за грім, бо в ньому пам'ять воскреслого, який сказав: «Небо і земля минуться, а слова мої не минуться». І саме ці слова, можливо, дійшли до нас через тисячоліття мовчання, не щоб прикрасити історію, а щоб її перевернути. Усе змінилося, коли Рим вирішив, що істину можна узаконити. 325 рік після Христа. Імператор Константин скликає собор у Нікеї, і під холодним поглядом імперської влади починають вирішувати, які книги є святими, а які ні. Які слова вважати Божими, а які небезпечними. У цей момент християнство, що народилося як полум'я в серцях переслідуваних, перетворюється на інструмент держави. Імперія, що колись палала ненавистю до учнів Ісуса, тепер проголошує себе їхнім захисником. Але цей захист мав ціну, бо істину не охороняли, її приборкали, нею торгували, її скоротили, щоб вона зручніше лягала в руки влади. Саме тоді почалася найбільша редакція історії людства. Під софітами імператорського палацу визначали, яким має бути Бог, щоб він не загрожував трону. Зі всіх текстів, що ходили серед церков, відібрали лише ті, що служили імперській логіці. Відкинули все, що нагадувало про свободу духу, про особисту відповідальність, про пробудження. І замість живого учителя, який кликав до внутрішнього царства, світ отримав образ, зручний для керування – Бога, який мовчить, а за нього говорить церква. Так народився новий Рим, що прикрився іменем Христа. І відтоді людство вірило у Бога, але жило під владою імператорів, котрі лише змінили корони на митри. Проте далеко, за пустелями і горами, де жоден солдат не зміг би дістатися, палала інша свічка. У монастирях Тиграю, серед скель і тиші, жила громада, яка не брала участі у нікейських суперечках. Їм не треба було сперечатися, бо вони знали: Слово Боже не визначається голосуванням. Їхня віра не мала печаті імперії, її не купили, не нав'язали, не стандартизували. Вони зберігали тексти, які прийшли з Єрусалима ще до того, як Рим назвав себе християнським. І саме тому їхні книги говорять інакше. Їхні Євангелія починаються не з покори, а з пробудження, не з культу смерті, а з прославлення життя. Рим хотів просту віру: один Бог, одна церква, один імператор. Але істина завжди складніша, і вона ніколи не належить одній владі. Ефіопія, мов невидима свідок, тримала у своїх сховищах те, що світ мав забути. Її церкви не блищали золотом, але їхні стіни дихали святою старовиною. Її священники не носили пурпуру, але мали пергаменти, яких не бачив Захід. І коли на сході Європи вже палали вогнища інквізицій, у цих монастирях усе ще шепотіли давньою мовою геез слова, які в Римі давно заборонили. Вони читали Машафа Кідан, книгу Завіту, і знали: поки ці слова живі, істина жива. Так виникло розділення не географічне, а духовне. З одного боку – віра, узаконена державою, що вчила послуху. З іншого – віра, що вела до пробудження. Рим упорядкував Бога, Ефіопія залишила його живим. Рим замкнув його у храмі, Ефіопія дозволила йому жити в серцях.
І ця різниця не дрібниця богослов'я, а межа між свободою і рабством духу. Бо там, де віра стає законом, душа перестає дихати. Але там, де вона полум'я, навіть одна іскра може запалити покоління. Писання каже: «Не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душі не можуть убити». Так і сталося. Собори могли спалити книги, але не могли спалити істину, що сховалася в серцях тих, хто не зрадив її. І тепер, коли пил віків осідає, історія повертається до свого початку. Ми бачимо, що істина не втекла, вона чекала. Вона ховалася не в тіні, а в тиші. І сьогодні ця тиша говорить, вона нагадує, що коли людська влада бере на себе право редагувати Слово Боже, Бог мовчки відходить, але не назавжди. Він повертається тоді, коли серця готові знову слухати. І зараз, у наш час, коли імперії знань і релігій тріщать, лунає поклик із гір Ефіопії. Не для того, щоб створити нову церкву, а щоб повернути первісну правду, яку Рим сховав під своїм троном. Коли світ говорить про 40 днів після Воскресіння, він згадує кілька коротких епізодів: явлення, слова вітання, благословення і Вознесіння. Але ефіопські тексти розповідають інакше. Вони кажуть, що це був не період прощання, а період навчання. Не кілька зустрічей, а 40 днів откровення. І те, що Христос промовив тоді, не схоже на звичні проповіді. Це була наука для тих, хто мав не лише слухати, а пробуджуватись. У книзі Завіту сказано, що воскреслий Єшуа не з'явився як тінь минулого, а як володар світла, який переміг смерть, щоб показати, що смерть – це не кінець, а зміна одягу. І він промовив: «Тіло як плащ, який зношується, але дух вічний. Не тримайся за те, що тлінне, бо тоді тлінним стане й твоє серце». Ці слова – удар по всьому, що будувала імперія. Бо імперія потребує страху, вона тримає людину в покорі страхом смерті, страхом пекла, страхом засудження. Але якщо смерть не кінець, якщо істинне життя у дусі, тоді людина стає вільною, вона вже не підкоряється страху, а слухає лише Бога в собі. І саме це воскреслий Христос говорив своїм учням: «Не шукайте мене в храмах, збудованих руками, бо я є в диханні, у світлі, у правді, яку ви несете». Він не закликав будувати імперію віри, він кликав до особистого відродження, до внутрішнього храму серця. Ефіопські тексти малюють його як учителя, який говорить не з престолу, а серед учнів, спокійно, владно, як той, хто бачить усе від початку до кінця. Він говорить про два вогні – вогонь, що горить угору до світла, і вогонь, що тягне вниз до тіні. Кожна думка, кожне слово, кожен вибір живить один із цих вогнів. І тоді людина сама творить свій суд, не на небі, а в собі, бо рай і пекло не місця, а стани душі. Ісус каже: є ті, що ходять серед живих, але несуть у собі смерть. І є ті, що лежать у землі, але живуть у світлі. Це істина, що ламає релігійні системи, бо вона робить кожного відповідальним за власну душу.
Ніхто не може заплатити за тебе, ніхто не може врятувати тебе без твоєї участі. Ти сам вирішуєш, який вогонь живиш. У цих словах відлуння ще однієї глибшої істини. Христос не говорить більше про жертовність, Він говорить про пробудження. Його перемога над смертю не лише подія, а приклад. Він показує, що життя духу сильніше за будь-яку могилу. І саме тому його учні більше не мали боятися. Але страх лишився не в серцях учнів, а в тих, хто керував вірою. Бо пробуджена людина не підкоряється. Вона не потребує посередників. Її не можна купити, її не можна змусити, її не можна змусити мовчати. І це стало небезпекою для Риму, для кожного, хто хотів володіти душею народу. У Машафа Кідан сказано, що Христос попередив: «Прийдуть ті, хто говоритиме моїм іменем, але не моїм духом. Вони побудують храми із золота, але забудуть храм душі, і народи вклоняться їм, думаючи, що вклоняються мені». Це пророче слово, яке вказує на століття, що прийшли потім, бо саме так і сталося. Замість вогню серця з'явилася система, замість учнів – чиновники віри, замість любові – страх. Але істина не зникає, навіть коли її засипають каменем. Вона чекає часу, коли її знову почують. І коли нині ми читаємо ці тексти, ми відчуваємо, що вони написані не для того, щоб переконувати, а щоб будити. У них немає культів, немає розкішних обрядів, немає доктрин. Є лише прості слова: світло в тобі. Якщо його не знайдеш, не знайдеш його ніде. Ця думка – серце ефіопського християнства. Христос не прийшов, щоб створити нову релігію. Він прийшов, щоб розбудити людину. І 40 днів його останніх навчань – це не підсумок, а початок. Початок нової епохи, у якій кожен має вибрати – залишитися у тьмі або розгорітися власним вогнем. Так Воскресіння стало не подією минулого, а принципом буття. І сьогодні, коли ми чуємо ці забуті слова, вони звучать як наказ – прокинься, бо саме це означало Воскресіння – не просто піднятися з могили, а підняти людство з сну. І тепер цей голос знову лунає з гір, з ефіопських монастирів, де старці й досі повторюють: світло ніколи не зникає, його лише треба знайти в собі. Є слова, які, почувши раз, неможливо забути. Є істини, що ламають свідомість, бо відкривають те, що завжди було приховане. У ефіопських текстах воскреслий Христос промовляє не лише до сердець, а до самої природи буття. Він говорить про два начала – світло і тінь, істинного Отця і того, кого називає будівничим тіней. І це не вигадка, не фантазія, а духовне бачення, що пояснює боротьбу, яку кожен відчуває всередині. Бо якщо Бог лише зовнішня сила, тоді зло теж зовнішнє. Але якщо Бог живе в серці, тоді і тінь росте звідти ж. І тоді стає ясно: поле битви не в небі і не на землі, а в людині. У книзі Завіту сказано: є світло, що творить, і є тінь, що копіює. Одне дихає життям, інше вдихає страх. Світло дає свободу, тінь дає залежність.
І людина стоїть між ними, як дерево між двома вітрами. Ісус каже: «Будівничий тіней створив світ, який здається прекрасним, але всередині порожній. Він створив золото, щоб затьмарити світло, створив закон, щоб приховати істину». Це гностичне ядро ефіопських писань, не заперечення Творця, а розрізнення між Богом, що є любов, і Богом, що вимагає покори, між духом, який звільняє, і владою, яка скує. Саме тому Христос у цих текстах названий пробудителем. Він прийшов не просто спасти, а розбудити. Бо люди, каже він, живуть у ходу смерті. Їхні тіла рухаються, але душі сплять. Вони служать законам, які не розуміють, і богам, яких бояться. Вони сповідують віру, але не знають істини. І тому він говорить: «Прокинься, бо царство не прийде зовні, воно вже в тобі». Ці слова – удар по імперії, що збудувала велич на покорі. Бо коли людина усвідомлює, що царство у ній, ніякий цар не має над нею влади. І саме це зробило його небезпечним. Не його чудеса, не його слова про любов, а його заклик до свободи духу. Ефіопські тексти кажуть, що у день сороковий Христос показав учням два світи – світ істини і світ відображення. Світ істини був мов полум'я, що живе в кожному серці. Світ відображення був як дзеркало – холодне, мертве, блискуче. І людина обирає, куди дивитися. Ті, хто дивиться в дзеркало, бачать лише тінь себе, і ця тінь стає їхнім Богом. Ті, хто дивиться у вогонь, бачать Отця, який живе всередині. Так просто і так страшно. Бо вибір цей не раз у житті, а щомиті. Кожна думка або служить світлу, або множить тінь. Ця дуальність – не вигадка східних мудреців, а серце самого Євангелія, якщо його читати очима пробудженої душі. Бо що казав Христос? Світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Він не казав, що темряви немає, але що вона не має сили над тим, хто несе світло. Ефіопські тексти розгортають цю думку, показуючи, що боротьба не закінчена, що вона триває в кожному поколінні, в кожній людині, у кожній думці. І саме це є зміст духовного життя – не втекти від тіні, а перемагати її, годувати не страх, а світло. Тому воскреслий Єшуа навчає: коли ти бачиш зло, не проклинай його, розпізнай у ньому свою власну тінь, бо лише так ти зможеш повернути силу Отцю світла. Це не м'яке вчення, а найвищий виклик. Воно вимагає чесності, яка лякає. Бо легше сказати «це диявол», ніж визнати, що диявол живе в гордині, у ненависті, в байдужості. І саме тому ці тексти були небезпечні для тих, хто хотів мати владу над душами. Бо пробуджений не потребує ланцюгів, пробуджений не потребує посередників, пробуджений не продає своє спасіння. Так, між Римом і Ефіопією пролягла невидима межа, між вірою, що приборкує, і вірою, що визволяє. І сьогодні, коли тіні знову ростуть, коли світ поклоняється матерії, коли навіть віра стає товаром, саме це стародавнє слово нагадує: не шукай Бога у тьмі храмів, шукай його у світлі совісті. Бо світло і тінь все ще борються, і перемога світла не кінець історії, а її початок.
Є слова, які не старіють, бо вони належать не часу, а вічності. І коли настає їхня година, вони виходять із темряви, мов зерно, що прориває камінь. Так і нині, з Ефіопських гір, зі стародавніх монастирів, із пожовклих пергаментів, що пахнуть віками, знову звучить голос, якого не можна заглушити. Це не нове послання, це повернення забутих слів. Бо те, що люди сховали, Бог зберіг. І нині, коли людство знемагає від власної гордині, коли релігії втратили дихання, а віра стала формальністю, істина піднімається знову, щоб пробудити тих, хто ще здатен чути. Ефіопські тексти кажуть: у кінці віків слова воскреснуть. І справді, усе відбувається, як було написано. Коли храм людства перетворився на ринок, коли золото стало Богом, коли імперії падають під тягарем власної брехні, саме тоді відкривається приховане. І не для всіх, а для тих, чиї серця дозріли. Бо істина не нав'язується, вона відкривається, вона не ламає, а кличе, вона не засуджує, а просвітлює. І сьогодні вона говорить: пора, пора перестати поклонятися зовнішньому, пора повернутися до джерела. Бо Бог ніколи не був у храмах із каменю, він був у людині, і людина забула про це. Тепер це знання повертається, і воно небезпечне для тих, хто живе з брехні. Бо якщо царство всередині тебе, якщо спасіння – це пробудження, тоді жодна влада не може тебе контролювати. Якщо істина не продається, тоді гинуть всі ринки душ. Якщо Бог у серці, тоді падають престоли. І тому ці тексти приховували. Тому монахи переписували їх у темряві, ризикуючи життям. Тому охороняли свої скарби, знаючи, що прийде день, коли світ сам буде благати про істину. І цей день настав. Слова, що спали 2000 років, починають жити в нових серцях, у тих, хто шукає не догми, а життя. Істина не знищує віру, вона її очищує. Вона не руйнує храм, вона повертає його в серце, бо справжній храм – це совість. І коли людина знову починає слухати її голос, вона стає живим свідком воскресіння істини. Це і є нове народження, не релігії, а духу. У книзі Завіту сказано: коли зійде тінь над народами, істина вийде з Африки. І сьогодні ми бачимо, як це збувається. Африка, яку світ вважав мовчазною, піднімає голос. Не голос війни, а голос пам'яті. Вона несе назад те, що людство втратило, живе розуміння Бога, який не карає, а кличе до світла. Це не просто відкриття стародавніх рукописів, це духовне воскресіння, і кожен, хто відчуває його поклик, стає частиною пророцтва. Бо воскресіння не лише про тіло, це про істину, що знову дихає серед нас. Вона не потребує чудес, щоб бути переконливою. Її сила в простоті. Ти храм, ти світло, ти відповідь. І коли ці три істини сходяться в одному серці, темрява втрачає владу. Вона не зникає одразу, але відступає, бо не може стояти перед тим, хто прокинувся. І тому зараз народжується нове християнство, не інституційне, не церемоніальне, а внутрішнє, живе, невидиме, як подих, християнство серця. Світ стоїть на межі, і це не межа руйнування, а межа вибору.
Старе руйнується саме, бо втратило зміст. Але нове не приходить у блискавці чи землетрусах. Воно приходить у тиші, коли людина раптом розуміє: істина не там, де її шукають натовпи. Вона в одному реченні, у слові, що горить у душі, у світлі, яке не потребує дозволу, щоб світити. Це і є повернення забутих слів. І сьогодні вони звертаються не до розуму, а до серця, бо розум сперечається, а серце знає.